Сама бомбезна, сама ажіотажна монета із срібла, яка була за останній рік. Це монета, це навіть набір пам'ятних монет десятигривенних, набір із двох монет Володимирський собор. Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень, я Олександр Маник. Зараз хочу вам показати шикардосні дві монети, які тільки-тільки вийшли. Ці дві монети входять в серію набора срібних пам'ятних монет «Пам'ятка архітектури України. Володимирський собор у Києві». Друзі, монета. Монета десять гривень дві тисячі двадцять третього року. На аверсі монети із набору розміщено угорі, ви бачите напис «Україна», малий державний герб України, внизу номінал монети десять гривень і графічний знак гривні. Рік карбування двадцять двадцять три. В центрі розміщено фрагменти центральних воріт собору, на яких зображено княгиню Ольгу та князя Володимира ліворуч. Бачите? І праворуч від них серафими. Монета дуже красива, бачите, тут є ця тампопечать, ну, дуже шикарна. Зображена, зображення ці розміщені на центральному куполі собору і використано тамподрук. Такий шикарний, шикарний, шикарний. Зараз я друга монета, бачите, дві цвітних кольорових такі шикарні малюнки. І ось так от робить такий шикарний, ну, дві частиці одного цілого. Монета, ну, просто заворожує. Е, дуже приємно. Так, і на реверсі монету з даного набору. Ой, він такий ж, я ще, я ще не переворачував, друзі, дивіться. Просто. Ой, тут ще от так от щось виливається, як божественне якесь сіяння. Бачите, оп-оп. Круто. Цього не бачив також. Негатив, позитив, бачите? І над воротами також грається якимсь таким магічним сяйвом. Так, що на реверсі монети з набору зображено? У центрі Володимирський собор, а на іншої образ Богоматері з немовлям над іконостасом. Лазерне матування. О, лазерне матування називається. Обабіч фрагменти розпису колон і арок собору. Унизу розміщено написи Володимирський собор тисяча вісімсот шістдесят другий — тисяча вісімсот вісімдесят другий.
Шикардосні монети. Значить, срібло, кожна по унції, це тридцять один і один, тридцять один і один, разом шістдесят два і два грами. Діаметр тридцять вісім і шість міліметра. А тираж у цих монет, друзі, дві з половиною тисячі. Тому сьогодні вони, якщо ми подивимось, є і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, а деякі умудряються навіть вісімнадцять тисяч за неї просити. Хоча з банку вона виходить там п'ять тисяч з чимось. Ось така на сьогодні ціна. А якщо появляється вона у нас, то можна її придбати у нас на телеграм-каналі Лавка Задоволень. Переходьте, підписуйтесь. Постійно, постійно щось нове і дуже багато цікавого. А, номінал. Бачите, десять та десять, двадцять гривень. А вийшла вона а, типу двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього, но по факту сьогоднішній день це у нас двадцяте січня вже, і тільки сьогодні я її потримав в руках. Тому не забувайте лайкос під відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь на наш канал Ютуба і наш телеграм-канал Лавка Задоволень. Та будьте в курсі всіх-всіх новин антикваріату та нумізматики. Побачимось!
Саня, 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 Саня.